Чи може дитяча їжа бути небезпечною? Виявляється, може, якщо за її склад відповідають хіміки, а не кондитери та технологи. Їжа, яка викликає у дітей алергії, цукровий діабет та руйнує дитячий організм із середини. То чим же ми годуємо своїх дітей?
Страшні висновки американського дитячого медичного центру Далласу приголомшили світ. Доктор Джон Оден заявив, що за останні п'ять років кількість дітей в Сполучених Штатах, які страждають від зайвої ваги, зросла до сорока відсотків. І основна причина – діабет другого типу.
Раніше з подібною проблемою до нас зверталися один-два пацієнти серед дітей, а тепер двадцять відсотків усіх дітей хворі на діабет другої групи.
Ще десять-двадцять років тому в Україні про таку проблему майже не чули, а дітей з набутим діабетом були одиниці. Сьогодні статистика показує, кожна сьома дитина набуває цукрового діабету, а все через продукти, які ми самі ж купуємо для своїх чад. Більшості з цих малюків не більше двох років, проте малеча вже хворіє на цукровий діабет, ниркову недостатність та має не одну алергію. Невже ми скоро матимемо такі ж результати, як і в Сполучених Штатах?
Свято для дитини ось такі різнокольорові ведмедики, зайчики, кульки. Усі вони солодкі та різнокольорові. Мимоволі навіть дорослий забажає скуштувати такої смакоти. Та не поспішайте йти за примхами вашого малюка.
Лимонад, кола, шоколад з ведмедиками, чіпси та гамбургери з іграшками. Виробники заманюють дітей улюбленими персонажами, супергероями серіалів та мультиків. Будь-яка дитина забажає такі іграшки, а з ним і псевдоїжу. Та перш ніж купувати, подивіться на склад. Між звичайними складовими ховаються барвники, ароматизатори, регулятори, рослинні жири, пальмова олія, цукрозамінники та консерванти. З таким складом потерпає організм навіть дорослої людини, що вже казати про дитячі. Та солодощі – це не єдине, що несе небезпеку вашому малюку. Останніми роками мода на продукти з написом «дитячі» атакує ринок. Дитячі пельмені та дитячий кетчуп. Чим вони відрізняються від звичайних? З цим питанням ми намагалися додзвонитися до виробника, зверталися до спеціалістів, проте почути поясненням так і не вдалося, бо жоден з експертів не погодився прокоментувати, яким має бути безпечний дитячий продукт. Виробники переконують, у складі їх продукції виключно натуральні інгредієнти і зовсім відсутні консерванти. Тоді чому термін зберігання дитячого продукту два роки? То щоб не купити дитині небезпечні солодощі чи продукти, лікарі радять уважно читати склад.
Якщо цукерки містять написи Е сто два, Е сто чотири, Е сто десять, Е сто двадцять два, Е сто двадцять чотири і Е сто двадцять дев'ять, такі льодяники краще не купувати, вони з штучними барвниками. Якщо запах льодяника насичений, там забагато ароматизаторів.
Для того, щоб виробляти виключно безпечну та високоякісну продукцію для дітей, у найближчі два роки в Україні з'являться спеціальні сировинні зони. Це завдання виконає Мінагрополітики України спільно з місцевими органами влади в рамках Державної програми розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Зокрема, такі сировинні зони з'являться у Житомирській, Черкаській областях та в Автономній Республіці Крим.
Звичайно, ми сьогодні приділяємо велику увагу це щодо забезпечення і створення більше вісімдесяти сировинних зон для виробництва екологічно чистих сільськогосподарських продуктів, в першу чергу для дитячого харчування.
Діти – наше майбутнє, і вони заслуговують на безпечну та здорову їжу.